Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Охорона Залужного не допустила слідчих до допиту генерала, заявивши, що той веде оперативну нараду. Слідчі не пручалися та покинули місце знаходження штабу, де у цілях безпеки не повідомляється, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Ви тільки вдумайтеся у рівень абсурду. Видання «Дзеркало тижня» пише: у справі про неналежну оборону Херсонщини допитали Залужного і цілий список генералів. Військові скаржаться на тиск бі бі сі News. Розслідування почали одинадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Події лютого дві тисячі двадцять другого року кваліфікували за частиною першої статті сто одинадцятої «Державна зрада», частиною третьої статті чотириста двадцять п'ятої «Недбале ставлення до військової служби» Кримінального кодексу України. З надійних джерел нам стало відомо, що слідчі вже допитали понад півсотні генералів та представників військового командування. Йдеться у матеріалі серед допитаних. Головнокомандувач зе ес у Валерій Залужний, командувач Сил оборони Сергій Наєв, колишні командувачі угрупування військ «Південь», зокрема генерали Андрій Ковальчук та Андрій Соколов. Командири формування, що входять до складу угрупування «Південь», екс-начальники Генштабу зе ес у Віктор Муженко та Руслан Хомчак. Екс-голова Херсонської О В А Геннадій Лагута помер шістнадцятого вересня. Екс-командир п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади Олександр Виноградов. За нашими даними процесуального статусу у цій справі у головнокомандувача ще немає, так само як не було й офіційного виклику на допит, але не виключено, що такий статус з'явиться згодом з огляду на такий можливий розвиток подій. У військовому політичних колах справу про окупацію півдня вже називають справою Залужного, йдеться у матеріалі. Водночас військовий Іван Сестриватовський, який мав підірвати мости на Чонгарі, залишався поза увагою слідчих аж до того, як дав інтерв'ю в липні дві тисячі двадцять третього року. Після нього Сестриватинського все ж опитали. У військових колах побоюються, що їх хочуть просто призначити винними для швидкого задоволення запиту суспільства, адже, за їхніми словами, в цьому питанні не менше важливим є дослідження подій, які відбувалися до самого вторгнення, як країна готувалася до війни. Наголошується в матеріалі. Джерела журналістів у Генштабі розповіли, що це розслідування чинить певний тиск на військове командування. Тим часом в Офісі президента України стверджують, що це ніякий не тиск, просто суспільство хоче знати відповіді на питання, хто ж винен. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.